Так, всім привет. В общем, сьогодні друга часть, скажем так, установки сонячних панелей. Скажем так, така альтернатива по мінімуму, можна її так назвати. Ну, воно не дуже й по мінімуму виходить. Так як ціна на це все діло, блін, сейчас дорога, особенно, скажем так, в цю війну. Так вообще, ну, раніше можна було отакий об'єм, отаку, скажем так, панель, не панель, а отаку всю систему зібрати і за дешевші гроші. На даний момент це подорожчало буквально в два, десь 2,5 рази. В общем, та там є картинки, фотки, я може вставлю. Доски прикріпили на шпильку. М8 шпильку взяли, просвердлили ми шифер, просвердлили доску. Та доска, я не знаю, двадцятка може, типа до 30 виходить. Ну, це кожен робить, знаєте, як хоче. Я показував кріпежі, які я купляв. Вчора було це відео. І от таким планом ми їх прикрутили. Конектори для підключення ми вивели вообще у горище. Може, це і неправильно, може і цей со временем воно, скажем так. Так, зараз нирну на горище і покажу, як воно тут. Хоп. Ось отаким планом. Ми їх, коротше, зробили. Ось шпильки, які прикручують до доски, кріпиться доска з тої сторони. Отак ми їх з'єднали. І ось оці у нас конектора висять одні і он другі. Ось притягли ми кабель оцей 2 на 6 зараз. Ну, я його вчора показував у відео. 2 на 6. Отут буде з'єднання ще одне. Я купляв конектора. Получається, буде не послідовне з'єднання, а паралельне. Тобто, треба буде оті конектори і з'єднати оці 4. Можна було купити конектори, скажімо так, уже для того, щоб раз і з'єднав без ніяких цих. Ну, сказав дядько, воно і так робиться, то будемо і так робити. Значить, він ще з'єднує і тоді сюди, і піде воно в хату. Коротше, он там просверлили потолок, і в хаті ми його у хату завели. Зараз, коротше, спустюся і в хаті покажу. Кстати, забув сказати, зараз піду в хату і покажу далі. Забув сказати по поводу сонця. Ось, получається, стою я напротив панелей, і ось моя тінь. Ось я отак напротив панелей. По времени у нас зараз 13:24. І сонце, ну ось воно за хмарою, виходить. Ну, дерево тут воно таке маленьке, воно сюди тінь робити не буде. А якщо і буде, спиляється нафіг.
Так що так. Скажімо так, сонце з самого утра. Сьогодні така погода ясна, можна так даже назвати. Ну, хмаринки тут не дуже такі. То сонце в нас, коли встає, встає воно в тій стороні, воно піднімається і весь час цей світе сонце. Ну, по крайній мірі, поки ми оце все діло тут крутили панелі, прикручували, то отлично тут, даже я б сказав, аж жаркувато наверху. На низу тут, де я зараз стою на даний момент, якби сквозняк, а там хорошо. Ось зараз покажу, як ми їх прикрутили. Панелі важкі, я навіть не скажу, яким вони весом. Ну вони, я не знаю, кілограм, може, під 30. Дві отаких углових сюди і сюди. Одну посередині отут з'єднувальну між ними. Одну посередині отут. І отам наверху теж є. Тільки наверху прикрутили отакі. Отакі. Вони лучше мені показались. Оці лучше прижали, чим отака одна. Тобто дві внизу, щоб не з'їхала, і дві тут внизу, щоб не з'їхала. І тут, виходить, по бокам одну і другу. Ну, таку конструкцію, скажімо так. Криші достатньо ще, мабуть, можна навіть аж три штуки, якщо навіть в подальшому надо буде це діло. Опять же ж, опора йде на оцей болтик, поставили, доска така. Тут почти на болтик. Ну, його ніхто під лінійку не міряв. Ну, оцю плоскость, на якій лежить панель, скажімо так, оцю плоскость, перша доска, втора і третя, промірялася через шнурок. Ну, натягували вірьовку і вірьовкою проміряли. Так що тут, скажімо так, ну, щоб панель не покрутило і ну, не лопнуло ніде нічого. Ну, я не знаю, може, це і не треба було робити отаку, скажімо так, штуку, но якби я думаю, що треба. Може, трохи некрасиво оці квадратики виступають. Ну, так як криша не рівна, скажімо так, а треба було більш-менш плоскость, то, ну, зробили так квадратиками. Я думаю, дивляться на це все діло один раз і кажуть: "О, у тебе панелі", да, тільки вони стоять немало грошей. Це одна панель 535 Вт, їх дві. Так що десь отак. Зараз піду в хату і покажу, де воно що буде в хаті стоять. Так, показую тут. Це вход із потолка. Ну, сверлили з отсюда, з потолка сюди, через цей, бо там, де будуть акумулятори і все остальне, це пристройка, і там немає, ну, як такової криші, скажімо так, щоб через це все діло просунути кабель. Ну, лучше так, чим ніяк, скажімо так. Може, хтось і буде Як сказати, типа сміяться. Ну, ребята, повірте мені, год без світу сидіть із довбаними сусідами, то оце буде лучше, чим просто сидіти і сміятися, як це воно там не так. Тут виходить, ось я показую, виходить з цієї сторони по цю сторону. І на отакому уровні, ну, де он два самореза, тут буде оцей стоять інвертор. І отут будуть стояти акумулятори. Тобто вони якби і не в хаті, ну і не на вулиці, не холодно, ніде нічого. Ну, тобто, якби, в принципі, нормально. Холодильник стоїть, якщо холодильник стоїть і працює, значить, тут не до кінця холодно. Ну і, в принципі, десь якось так. Кабель із запасом для того, щоб тут можна було його чикнути і розводку зробити там біля панелей зверху. По желанню можна буде його даже оце все. Ну, воно нагріється трошки, кабель жорсткий, ну, 6 квадратів. І по желанню його можна буде акуратно, отак, скажімо так, уложити, щоб туди десь воно примерно було. Ну і це отак запитається на 24 вольта, тут кинеться перемичка. Ну, цю ж я вчора все показував, що купляли, що не купляли, кинеться отак перемичка. І буде тут 24 вольта. Так що десь отак. Скажімо так, старт уже є. Начало альтернативної, не знаю як, енергетики. Так що, отак от. Для діда, я думаю, подивитися телевізор самому якраз буде саме то. І холодильник, щоб літом трошки поработав. Так що отак. Все, далі. Як думаю, як установимо інвертор, підключимо все оце, як воно заработає, то я думаю, ще включусь. А може, які нюанси будуть. Так що так, продовжимо далі. Так, продовжаємо нашу установку, скажімо так. В общем, підсоєдинили, так як я і показував, тут внизу цей і внизу два акумулятора. Соєдинили на 24 вольта. Тут кабель оцей же ж 35 квадратів, плюс-мінус. І выход вже в сеть, виходить. Це білий кабель іде із наших панелей. Зараз він показує. Я, в общем, особо дуже не знаю, що клацать. Ну, отак він показує. Зарядка йде. Выход 230-228 вольт. Тут щось дядько клацав оцю кнопку, можна поклацати. 47 вольт панелі, я так понимаю, видають, мабуть. Потім 1 ампер. 83 вольта вати.
В общем, десь отак примерно. Сейчас ідем покажу цей. Та ну, свет, в принципі, ось. Лампочка то работає, все. Все працює тут. В принципі, нічого такого сложного немає. По цьому ось свет есть. Так що десь отак. Телевізор уже дід включав, порядок, телевізор работає. Оце саме головне для нього було. Так, десь він там включається, ось так раз, чик.
What things helped you improve in your life?
Все. Все работає. Так що на цьому, в принципі, завершимо нашу установку. Зараз ще вам покажу розв'язку цю. Може бути, щось і неправильно, щось не так. Ну, скажімо так, за мінімальні, максимум мінімальніших грошей. І щось, уже якийсь елементарний світ є. Так що все. Коментуйте, я не знаю, там ставте лайки, не ставте, дивіться, як хочете. В общем, може, якісь дільні советы давайте. Ще тут треба доробити, получається, можна зробити, я не знаю, там розетку наружну кинуть, і, получається, можна буде генератор сюди під'єднувати. Ну, треба буде виключати цей, ну, або з розетки його виключити, або виключити виключателем, для того, щоб генератор заряджав ще акумулятори. Так що десь примерно так. Коментуйте, ставте лайки. Всім пока.